Всім дороу! Сьогодні я пояснюю за медузу. Можливо, моє останнє відео про цього персонажа на каналі, але я щодо цього не дуже впевнений. Ось мій вінрейт за медузу. І враховуйте те, що до медузи трійки я грав на кері медузі з рахунком чотири вісім, вісім з яких я, ну, як ви зрозуміли, програв. Тобто в цілому я маю в цьому патчі відсотків вісімдесят вінрейту, плюс-мінус. Точно скажіть математики в коментарях. Отже, все починається з вибору грані. І ми вибираємо тільки червону грань на швидкість руху. На швидкість руху медузи взагалі нічого не може вплинути. Ні сповільнення ворогів, ні збільшення руху від тапка, наприклад, чи, можливо, ящем. Неочевидний бонус цієї грані: ми економимо тисячу п'ятсот голди, яку б могли витратити, наприклад, на П Т, на аркани, на транквіли, можливо, хтось. Ну, я знаю, я знаю своїх підписничків, вони таке могли б взяти. Умовний алхімік отримує двісті п'ятдесят голди за грань, ми отримуємо півтори тисячі. Ну, імба, я думаю, імба. Початковий закуп ми беремо завжди одинаковий, ні від чого він не залежить. Це дві гілочки, два манга, цирклеточку і стік. І далі переходимо до проміжного закупу. Це у нас апнутий стік, нулік та Soul Ring. Мене постійно запитують, чому Soul Ring, чому Soul Ring, і хто його не бере, і ти не бери. Просто візьмемо відрізок сто секунд. Нулік нам відновить сто мани. Досить непогано, пасивний манареген. Soul Ring відновить нам чотириста сорок мани за цей проміжок часу. Чому чотириста сорок? Тому що плюс-мінус одне натискання Soul Ring дає сто десять мани, тому що щит медузи поглинає частину демеджа від Soul Ring, тому ми не всі сто сімдесят мани отримуємо, які б він міг би нам дати. Але з позитивного мана ця дається вам зовсім безкоштовно, без втрати здоров'я. Ну і, звичайно, не будемо забувати про можливість натиснути його в критичний момент, тому що мене це, наприклад, не раз сейвило. Все, Soul Ring закінчили. Зрозуміли, що Soul Ring — це ідеальна шмотка на медузу. Далі ми купуємо Атос, щоб сто відсотків попадати нашим третім скілом, тому що без Атоса я взагалі ніколи ним не попадаю. Далі купуємо для манарегену Каю і Шард. Шард ми беремо в сто відсотків випадків, тому що Шард дуже корисна річ на медузу. Окрім того, що він відновлює вам ману, він, коли хтось натискає на вас скіл. Неочевидний, знову ж таки, бонус цього, тому що, наприклад, Пудж не може вас з'їсти. Shadow Shaman не може тримати вас своєю сіткою. Тільки вони це натискають на вас, в них вилітає змійка, яка станеть їх на одну секунду. Імба, імба. І з Каї ми робимо не Метеор, з Каї ми робимо Каю Сашу. В чому сила Каї Саші? Вона зменшує витрату мани на двадцять п'ять відсотків. А це означає, що всі можливі скіли або артефакти, які випалюють нам ману, такі як Діфуз, Mana Drain Леона, Mana Burn Антимага і так далі, вони випалюють нам на двадцять п'ять відсотків менше мани. І найголовніше це те, що міцність нашого щита виростає на двадцять п'ять відсотків. Якщо дуже просто, у вас тисяча мани, можна рахувати, що у вас її тисяча двісті п'ятдесят. Вбити таку медузу просто неможливо. Ну, якщо, звичайно, в пікі немає антимага або нюкса з гранню на Mind Flayer, в інших випадках просто неможливо. Після цих артефактів, які з'являються у вас до двадцятої хвилини, ми починаємо збиратись кора. Перший артефакт, який ми беремо, це Butterfly. Тільки не забувайте, що брати Butterfly потрібно в тих випадках, якщо у вашого кері немає Butterfly, щоб якщо вороги купували М К Б, то купували саме проти вас. Це знову ж таки, це вже неочевидний імпакт, який є від медузи. Потім, після цього ми беремо блискавки апнуті і аганім. І з цими артефактами ми просто перетворюємось на бойову машину, яку неможливо сповільнити, неможливо вбити, У нас дуже велика кількість урону, і прокачуємось ми до двадцять п'ятого рівня ось так. Там скрін десь має вилізти. Я не знаю, куди його додам, можливо, справа, зліва. Там. Побачите. Я вам за медузу пояснив, вже з цього моменту ви можете йти піднімати свої П Т С. А я вам зараз на наглядному прикладі покажу, як потрібно грати на медузі. Поїхали. А стривайте, куди поїхали? Стривайте, стривайте. Перед початком ролика хочу попросити вас підписатись на мій твіч канал, трансляції кожен день в сім годин вечора. Та телеграм-канал, щоб ці трансляції не пропускати. Плюс у мене там уже аркан повигравали. Скільки? У нас вже три аркани улетіло. Тому кому потрібні аркани, там розіграші, таке все. Можете підписуватись. Все, всіх поцьомав, поїхали. Всім здоров, всім здоров ще раз. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо в пікі антимага нюкс в бані. Боїмося тільки антимага. Забираємо медузку. Забираємо відразу медузку. Нет, нет, не бери антимага, не бери антимага. Це ні, ні, ні. <laughs> Не бери антимага. Все, пока, пацани. Всім здоров. Тепер медуза в бані. Всім пока. За що мені це? Всім здоров, всім ще раз здоров. Все, я беру на Ф П, я не хочу, я не хочу, якщо чесно, більше оцих всіх банів. Плюс в мене ще й жетони закінчились, щоб ви уявляли. Мені просто дуже пощастило, що мені випала трійка. Антимага беріть. Беріть антимага, покажу, як грати потрібно проти антимага. Окей. Тепер можна просто законтрпікати антимага і виграти гру. Ось, наприклад, Сікером. Сікер гарний вибір. Давай, бери. Бери. Там ще й Хускар проти Сікера. Ідеально. Червона грань, хвилястість. Ну все, поїхали. Ой-ой-ой, сорок чотири двадцять за весь час? За весь час сорок чотири двадцять, перемога дванадцять один п'ятнадцять перед цим. Що це було? Хто це? Я вообще хз. Так, ну от. На лайні головне проти антимага атакувати його і щоб він не бив нас. Все, і на цьому якби лайнінг закінчується. Ну і не в антимага полетіло, це погано. Ой! Не попав. У нас тут випулилось. Ого! Найкращий на антимагі байбек! Байбек на антимагі. Ні, ну хто ти, якщо не найкращий? О, Леончик біжить. Леончик біжить. Ого. Ого. Леон вбив, нормально. Під таку пачку кріпів вмирати взагалі не можна. Не можна, не можна, не можна. Хускар проти Сікера, звичайно, в міду не найкращий варік. Я, нас... Я насправді думав, що це Сікер керрі буде, а не мідовий Сікер. Щось я не подивився. М-м. На, по башки.
Бах. Пішов звідси. Ну це присосався, оце присосався на Леоні. О. Бах! <laughs> Антимаг, ну що ж ти такий красавчик? Ну й ну що це якийсь актор, я не знаю. Хтось із наших, напевне, хтось із наших з твіча. Так, антимажик там Battle Fury. Battle Fury буде довго збирати, якщо чесно. Ай! Ох! Як же я теж зараз пробив! Як же я братка пробив на антимагі, блін, якби я зараз вбив, було б взагалі супермемно. Блін, Леон тут ходить. Тут, блін, мене аж слюна почала виділятися від того, що як я уявляв, що антимага зараз вб'ю через кріпів. Тут Леон ходить. Так, ну дивіться, ось в цілому гарний таймінг Атосика, ну я думаю, хвилини до одинадцятої, ось це прям до одинадцятої нормально. Гарний це до десятої. Ось у мене зараз дуже гарний показовий таймінг проти антимага на лайні. Леон також дуже неприємно робить. О! Ні, не, на жаль, не О. На жаль, не О. Що там антимага? Ого, ось і антимаг. Ой, цікаві ви, цікаві ви антимаги. Цікаві. Агресор якийсь, агресор до антимагів. Ви бачили, такий прям летить, летить за медузкою без мани. Бах. Прилетіли. А далі, я думаю, що можна було б взяти проти антимага. А, там уже дагер у Леги. І двадцять демеджа так-то. Не хоче підходить.
Блін, ну я чекав своїх братків. Я чекав своїх братків, а не братків антимага. А, так, дивіться, в цій катці тут е, антимаг, тут Хускар. Я проти них беру гост. В іншій би я не брав, просто в цій, конкретно в цій грі потрібен дуже сильно гост. Ну і давайте про мангусики не забувати, нехай в мене будуть. Нехай будуть, вони мені не завадять. Все беремо на ману, все, що є. Ого! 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 Що це таке, братуха? Що це було? Що це було? Для цього я взяв гост. Вони мене просто не можуть вбити. Мом! Ого. Хорошо. А, Лего. Ну Лего не очікував, Лего не очікував. Щось їх якось забагато. Був би в мене шард, я б, до речі, вижив. О! Ну який же слоняра на Леончикі, ну який же. Вирішив просто здохнуть. Ладно, давайте. Глімс був не найкращий. Глімс об'єктивно був не найкращий. Ого. Давай, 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 давай. Я так і хотів, якщо чесно, щоб він по мені попав. Щоб ульту заюзать. О, ого. Ну, Лега у них поки що диференса підвозить. О. Сюда, хускарчик.
Добре, це Кая є. Каю відразу собі доношу, ТПшечку собі відразу доношу. ВП. Ну так реально ВП. Отут було реально ВП. Так, лечу, лечу. Добре. Нет. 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 Да, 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 да. Давай. Кая, Кая, фа... Ай, хорошо, я живий. Живий, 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 живий. Це що таке? Це що таке? Dagger є? Опа! А, хто скаже, що Soul Ring гірше нуль талісмана от після цього? Хто скаже? Ви мені скажіть, ніхто. Без, без, без. You need Blade Mail. Blade Mail and, and B K B. Проти Хускара без Blade Mail грати, ну це. Ой, а ми щось там. А ми фідем. А ми фідем. Feed, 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 fast. О, Blade Mail B K B послухав, послухав мене на зікері. І легенда. Ну так і реальна легенда. О, займиста печать плюс mana regen. Дальше виходжу в Батерфляй, тому що тут ніхто Батерфляй. Батерфляй буде ідеально тут проти кожного із персонажів ворогів. Антимаг <laughs> через Радік грає, бо пригорів, пригорів трохи. Ну, з бефу йому тут реально вже проку не буде. Ні-ні-ні, ну хз, а що ми? Ні, назад. Назад, назад, назад. Fine, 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 fine. Ого. Ну це якийсь мем, ви уявляєте? Антимаг купив Радік раніше. Раніше, ніж Гуля. Давай, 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 давай.
Ультракіл. Хорош на сікері. Дивіться, Blade Mail купив і відразу, відразу послухав просто генія на медузі. І відразу ультракіл. Да, два радіка, звісно, на команду імба, але нехай буде. Насправді не критично, вони зараз фармлять в різних кінцях мапи, тому... Ні, ну це було неприємно, чесно признаюсь, неприємно, коли на весь мій проказ по кріпам беруть і натискають гліф. Ну хто ви? Що ви за люди такі? Хускар з бікібішечкою, з бікібішечкою. Нормально. Секундочку, секундочку, а як ти? Можна ще довший стан? Це просто жесть. Надо, потрібна батерфляй, потрібна батерфляй до фарму. О, підходимо, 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 підходимо. Підходимо. А як же без цього? Нічого, нічого. Гуля колись рейдж натисне, колись рейдж натисне, братанчик на гуля. Та ви дайте з контролю вийти. Що з контролю не дають вийти, це жесть. Рошан. Рошан вбиває Хускара, ну яка легенда просто. Так, все, батерфляй є. Тому тепер у них, ну, немає взагалі опції, як мене пробити, якщо тільки... Якщо тільки я не соло буду. Ого, ого, Лега залетіла. Ну, воно того коштувало, насправді. Забрати у нас Аєгу, воно того реально коштувало. А далі берем, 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 берем. Блискавки відразу апнуті берем.
Пудж бається. Оп. Кусай мене, Пудж. Ну, я прикрив собою Хускара, щоб він же б Хускара не витягнув Пудж. Ой. Оп. Йоу, Пудж, куди хукаємо, куди хукаємо. Ні, ну дивіться, які люті, дивіться, які люті типи. Ви подивіться. Ого. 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 А, ладно, якщо чесно, трішки. Ну, трішки зжалось у мене, трішки зжалось. Але хтось мені просто розшарив арканку на останній секунді. Без МКБшки вони мені ніяк не пробивають. Оп, і збить. Якщо що, збивав зараз ультимейт Пуджу. Воно рахує, що він на мене Атос протискає, коли його в лотус натискаю, і в нього змійка летить. Жорсткий. Жорсткий типок на антимагі, по-іншому й не називеш. Я не знаю, що це, якщо це не показова гра на медузі, на лайні проти Леона і антимага. Що це, якщо не показова? Я, ну, реально не знаю. Нагадаю вам також, що... О, ладно, не буду нічого нагадувати. Палетка лідства, церемоніальна роба. Візьму мастацький монокль. Пудж. Дайте, дайте вийти з контролю. Дайте вийти з контролю, братки. Оу, щит. Леон байнувся.
А, ну що, заходьте нам в трон, пацани, я не знаю. Диспенсер купив на антимагі. Ось і перші неприємності. Просто кудись побігли. Просто кудись побігли, сікер кудись побіг. Незрозуміло куди. Ого, з нуліком! З нуліком, ви уявляєте? Ні, ну те, що він нулік купив, це, це реально дуже розумно. Це very smart, якщо що. Ви розумієте, що impact навіть в тому, що антимаг просто проти мене грає. Антимаг грає просто проти мене, ви розумієте? Він його пікнув проти медузи і грає проти медузи. А, от те, що сікер фідонить, оце неприємно. Go away Rosh, guys. Ой, ну Лега вже триста дев'яносто дев'ять же має, МКБ купила. Пушим, пушим, пушим. Що там? Другий ультимейт є, рефрешер є. Зараз натисне. Опа! Лотус йому не встиг скормить. Ну, встиг насправді, але безсенсове там було. О! Ідеш сюди на Леоні. Все, buyback, ідемо закінчувати трон. Аганім я так і не встиг докупити, ну, на жаль. На жаль. По-моєму, показав реально, як потрібно.
Ось такий в мене вийшов гайд. А, гра була супер проти мене. Ну, ця гра була все проти мене набрала. І, і програв. Фрішний мід для Хускара, фрішна гра для антимага. Переможцем вийшов хто? Вийшла Медуза. Все, всіх цьому, всіх обнімаю, всім пока.